І також мою і вашу присутність, близькість до тих, які, які плачуть, дякую всім, які допомагають, також не добрі новизни зніції що Криваві стички в регіоні Касай Демократичній Республіці в Конго, ці конфлікти, з яких росте число жертв, які також доторкають особи і власності церкви. Що, тобто різні церкви, е, оспитали, школи. Я забезпечую, що я близький їм в моїх молитвах, щоб е, в серцях тих, які є там, не залишилась ненависть і насилля. Бо вони знищують більше того, я е, завжди е, слідую за тим, що відбувається в і в Парагваї. Я молюсь за ці країни, які мені дуже дорогі. Я й запрошую, щоб вони не уставали, не, не змучились на цій дорозі шукати політичне якесь рішення. Дорогі брати і сестри. Я хочу вам подякувати. За те, що ви прийшли тут, на цю месу. Хочу подякувати всім, які працювали за цей подвійний марафон. Минулої неділі і цієї теж дуже вам дякую. Mm. І хотів би також подякувати вам mm. хворі тут є 4500 хворих. Дякую вам. Бо ви вашими стражданнями. допомагаєте церкву. допомагаєте нести хрест Христа. Дякую. Дуже дякую вам. І на кінець цієї целебрації наша думка йде до Пресвятої Діги, яку ви в катедрі eh, почитаєте, яка призначена Марія несе наші радості, наші смутки. Просимо, щоб вона звернула свій милосердний погляд. До тих, які знаходяться в стражданні, передусім до хворих, до бідних і до тих, які е, лишені е, гідної праці. Дякую двома посвятами ваших землі, блаженому Фокоріні і блаженій Сантіні, які є свідками Христової любові. Вітаю з вдячністю вас, віруючи, і підбадьорую вас, щоб ви були ті, які несуть життя в ваших спільнотах разом з вашими священниками. Наголошуйте те, що є важливе в проголошенні і свідченні Євангелія. Tak už ďakujem to mi, drohý episkope Francesco i všim vám, episkopam tie regi Románia za vašu prísutnosť tu i predvsem eh, pastiru tiej diecezii Monsignor Francesco Cavini. Я заохочую, щоб ви були близько вашим пресвітерам, слухаючи їх з ніжністю і такою великою опікою. Хочу подякувати також кожному з вас, віруючи, бо посвячені особі властям і особливим способом з тими, які співпрацювали, щоб організувати цей візит з однією особливою думкою, також до хору. Хор, який зібраний зі всіх хорів дієцезії, які допомагали е, уйти в цю целебрацію. І зараз будемо разом рецитувати Господні. Ангел Господній. Ангел Господній благовістив Діви Марії. І зачала від Святого Духа. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою благословенна тими жінками, благословенний плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас, грішних, тепер і годину смерті нашої. Ось я, раба Господня, Нехай зі мною станеться по Твоєму Слову. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. І слово стало тілом, і оселилося між нами. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти тими жінками благословенна і благословенний плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Моли за нас, пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїли собітність Христових. Просимо тебе, Господи, наповни нас Твоєю благодаттю, щоб ми, які через ангельське благовіщення, пізнали втілення Христа, Сина Твого. Через страждання і хрест Його осегли, слава Воскресіння, через того ж Христа, Господа нашого. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Вічне спочивання дай нашим померлим, Господи, а світло віковічним, нехай їм світить. Спочивають у мирі. Амінь. Za razsvetišče otec, poblavoslovi vsi prisutni tih, ki takož tel, čez telebačenja slikovali. In cerkev sv. Jagati, center pastoralni. покропить цей камень угольний. Щоб завдяки цьому освяченню благословенні народ в Карпі міг продовжувати в надії і в радості. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай ім'я Господнє буде благословенне. Тепер і навіки. Допомога наша в імені Господа, котрій створив небо і землю. Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ім'я Господа, йдіть з миром Христовим. Богу подяку.